Доброго дня! Давайте зараз подивимось три головні думки, які ваш партнер хотів би до вас донести, але не може вам в цьому признатися. Дуже цікава тема, ми не завжди можемо сказати так напряму людям, що хотіли б. Давайте подивимось першу думку. Ух ти, ваш партнер думає про те, що він хоче з вами сім'ю, спільний побут і, дивіться, весілля. Тобто ваш партнер поки що не може вам сказати про те, що задумається з вами про сімейне щастя, про довге і сімейне життя. Так? Також виходить він сам такий молодий юнак, такий може бути в душі молодий. Дивіться, ще, що він хоче вам друге сказати, що його дуже турбує те, якщо у вас була недавня якась сварка і ви її ще не вирішили, це теж його дуже турбує, і він не може вам вимовити і висказати свої емоції. І третя його думка головна, що він боїться, що ви від нього можете піти після цих недомовок, розмовок, конфліктів, так, і що ви не зможете порозумітися, і тому вся ця мрія про його сімейне з вами життя може рухнути. І дивіться, ще карту додатково дивлюся, вас зараз можуть чекати такі емоційні гойдалки, чи добре, чи погано на фоні конфліктів, але людина, людина, дивіться, з вами настроєна дуже серйозно. І ця карта каже про те, що він би хотів, він би хотів з вами бути довго і жити у щасливому, крепкому союзі, і дуже боїться, що залишиться один без вас, тому він готовий піти на всі ваші умови, здатися, лиш би ви зосталися з ним.